Фідрю Олександра Миколайовича, Завидовську Марчук Оксану Григорівну, Хомицького Анатолія Миколайовича, Антонюк Катерину Іванівну, Польового Миколу Івановича, Мудренку Людмилу Іванівну, Силку Галину Іванівну, Бештора Борисовича, Лозовського Анатолія Олександровича, Міщука Сергія Леонідовича. Не багато, не мало, всього-навсього 10 суддів. Це так звані <clears throat> люди, які від імені держави йдуть з клеймом корупціонери. Але я хочу повернутися до того загального стажу роботи, суддівського стажу, який люди пропрацювали у судовій системі Волині, нашої держави. Фідря Олександр Миколайович. Я не буду називати місяці, тільки повні роки. 37 років. Загальний стаж, із них в апеляційному суді 34. Лозовська Марчук 34 роки. Із них в апеляційному суді 21 рік. Хомицький Анатолій Миколайович 32 роки. В апеляційному суді 23. Антонюк Катерина Іванівна 29 років. В апеляційному суді 8 років. Польовий Микола Іванович 29 років. В апеляційному суді 23. Мудренко <clears throat> Людмила Іванівна 29 років. В апеляційному 23. Силка Галина Іванівна 28 років, в апеляційному 17 років. Бештар Юрій Борисович 23 роки, в апеляційному 9. Лозовський Анатолій Олександрович 23 роки і 23 в апеляційному суді. Міріщук <clears throat> Сергій Леонідович 23 роки, в апеляційному 8 років. Я хочу сказати, що це іде у відставку еліта судової системи Волині і нашої держави. Я це кажу свідомо, відверто і від душі, тому що це є так. Я би хотів би, щоб ті реформатори прийшли сюди і глянули людям в очі. Так звані реформатори.
Якщо хтось називає, що це реформа, то я цього не боюсь і скажу, що це руйнація держави. Реформатори переслідують зовсім іншу мету, не таку, яку вони видають суспільству. І дехто закидає, ви розумієте, що ну це ж не звільняє, це ж йдуть у відставку. Але неспроста йдуть у відставку. Всі люди досвідчені, мають життєвий досвід і знають, що їх чекає. І ту амбразуру, яку ми бачимо у перспективі, цим людям не дадуть можливість пройти. І тому вони приймали саме таке рішення. Я думаю, що дехто буде мати можливість і сам скаже, щоб я за когось свою думку не висловлював. У цій ситуації судді не винні, що сталося в державі. Держава створила такі умови, щоб ці судді, які я сказав, вони вже пішли у відставку. Але це ще не все. На сьогодні подані заяви про відставку іншими суддями. Це Пазюк Олександр Степанович, Опейта Валерій Олександрович, Костянтин Костянтин Федорович, Свистун Ольга Василівна. Це на сьогодні. Я не знаю, що буде на слідуючому тижні. Але може статися так, що судова система Волині буде колапс. Це не стосується лише нашої Волинської області, така ситуація по всій державі. І багато чого зміниться ще на слідуючому тижні. Можна по-різному давати оцінку цій ситуації, яка склалася. Я розумію, що реформатори це подають зовсім по-іншому. Але найкращий суддя – то є час. І він нас розсудить і скаже, хто був прав. Я впевнений в своїй правоті в тих словах, що я кажу. І, звичайно, це прикро, але, як кажуть, маємо те, що маємо. Які нас чекають наслідки? Це, звичайно, те, що буде турбувати людей, не нас, людей. Це строки розгляду справ, це перерозподіл справ між судами місцевими, між апеляційними. А хто цього не розуміє, то трошки розшифрую, що люди із, скажімо, Любешівського району будуть їхати до Локачинського, інші навпаки, люди з Волині в інші області, з інших областей до нас і тому подібне.
Багато є незавершених справ на стадії завершення, по-новому розгляд. І знову нема гарантії, що будуть розглянути, тому що передбачається перспектива, що, можливо, знову хтось піде і так далі. Термін тримання під вартою людей. Вже стається так, правда, у нас на Волині, а в регіонах, що людей звільняють з-під варти з-за того, що справа не розглядається, термін закінчується і, скажімо, люди, які б мали бути під вартою, звільняються. А кінцевий результат – <clears throat> це невдоволення людей, це розвал держави. І ще раз кажу, питання не в тому, що ці люди звільняються, вони прийняли рішення, а що нас очікує. І якщо керівництво держави, наші реформатори не отямляться, я відповідально кажу, нас чекає гірша ситуація 90-х років. Кажуть, всіх змінимо, прийдуть нові, нібито ангели прилетять із небес. Ми ж повинні дивитись на своє суспільство, хто в нас виховується, яка публіка і тому подібне. Треба дивитись на сім'ю. Старший виховує меншого. Так воно правильно було закладено. І до цього часу у нашої судової системи, у судової так воно і було. Були люди, які за 60, за 50, за 40 і за 30. І менше вчилися в старших. Ми не лише позбавляємо статус судді, ми позбавляємо статусу вчителів. Не буде кому навчати. Може б вони і не працювали, але хоча б лишили, щоб навчали ті, хто прийде. Тої науки, праворозуміння. Закон можна вивчити на пам'ять, але не розуміти, що він означає. Потрібно розуміти дух закону. Люди, які по 30 років і більше працювали, вони це розуміють. Не знають, з якого боку підійти. Хоча б в цій частині використали інтелект цих людей. Не можна все викидати на смітник і все інше. Тому ще раз наголошую, якщо псевдореформатори не одумаються, буде мати біду. І хай читають книжки, що казав Платон, Сократ, це все вже написано і сказано.